Благодарности от госпиталя, который принял больше тысячи освобожденных наших ребят военнопленных. Это на Куявско-Поморский дом украинский, и это лично для вас.
І особисто мені.
И особисто вам. И еще одно, в геральдике есть такое понятие, как перевернутый флаг. Это крик о помощи, это СОС, это трагедия. Тогда ребята только приехали в этот госпиталь на второй, они увидели всю ту помощь, которую мы тогда прислали, благодаря вам там было очень много, и они подписали нам флаги. Но то, в каком э, состоянии психологическом они находились, они абсолютно случайно подписали именно перевернутый флаг. То есть это флаг, который подписали наши освобожденные военнопленные. Это наши пограничники. Это люди, которые три с половиной года были в аду. Это, это страшно, ну правда, потому что я с ними работала, я с, с кем-то из них разговаривала, с кем-то из их семей разговаривала. А, правда, ребята пережили ад, и поэтому вот случайно, это не было специально, это было просто вот так получилось. Они начали подписывать перевернутый флаг, потом мне позвонила сестра одного из наших пограничников и говорит, они случайно вот перевернутый флаг начали подписывать. Я говорю, все окей, все нормально. Это такое их психическое состояние. К сожалению, вот что мы видим. Это для вас, для вашего дома.
Наташа, я дуже дякую, але питання потримай, бо ти в нас тримаєш цей прапор, ти тримаєш наших хлопців в Україні.
Да.
І ми з тобою, так як наші хлопці дотичні війною, тому що немає різниці, вони всі наші. Сьогодні сто двадцять восьма гірська штурмова, наш хаб Оксана Запоріжжя просить для них вісім батарей до дронів. А я їм кажу, це хлопці, з якими я працюю, там Едельвейс, в мене вже подяка є.
Мгм.
Але йдеться про подяка, йдеться про те, що хлопчики вижили максимально, скільки можна більше, щоб ми разом їм допомогли, допомогли відновитися з полону, допомогли будувати нашу щиру Україну з національною свідомістю і з тими найкращими її рисами, притаманні нашій землі, і допомогли нашим хлопцям вистояти. Тому що в мене сьогодні далі були мої хлопці-поляки. В третьому році ми почали підтримувати поляків на фронті України, і в тому числі підгощан.
Мгм.
І вони говорять, найгірше це сепаратисти, це колаборанти. В Слов'янську їх так багато, вони здають домівки наших хлопців. Дай Бог очистити нас землю від таких сепаратистів.
Да.
Від таких негідників, які ще ходять по нашій землі, і щоб наша земля була нашою, щоб наша Україна вистояла.
Выстоит.
Дуже дякую вам за те, що ви робите. Слава Україні! І хай береже Бог тих наших хлопців, хай вони виздоравлюють в госпіталях, тому що їм потрібно повертатися в стрій, вони повинні бути далі з нами, вони повинні відновлюватися, щоб далі воювати за свою Україну.
Да, смерть ворогам. Им надо живыми еще вернуться в свои семьи, к своим женам, к своим матерям и к своим детям.
Так, так.
Это семья, это самое важное.
Дуже дякую.